Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Сьогодні у нас на огляді капсула часу, а саме це Volvo S сорок. Автомобіль був свіжо привезений із Бельгії дві тисячі сьомого року випуску, один і шість дизельний двигун, механіка, дев'яносто вісім тисяч оригінального пробігу, як говориться, автомобіль із-під діда. В нашому випадку саме це є так. І ціна автомобіля в Польщі вже розмитненого на польській реєстрації і страховкою, і з техоглядом на цілий рік дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих на старт. Ми вже цей автомобіль оглянули, а ви дивіться, в якому він був стані. Не забувайте підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, вже біля цього автомобіля Volvo S сорок дві тисячі сьомого року випуску, один і шість дизельний двигун, механіка, п'ятиступочка. Пробіг автомобіля щось там дев'яносто вісім тисяч, він є оригінальний. Не знаю, чи це зараз поки, а є дев'яносто вісім тисяч вісімсот шістдесят дев'ять кілометрів. Ціна цього автомобіля на старт дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Ну, звичайно, буде торг, і в ціні вже є всі документи для реєстрації. Точніше, цей автомобіль буде зареєстрований вже на цій площадочці. Що у нас попереду? Оптика лінзована, туманочки, бампер повністю ціленький, решітки ціленькі, ніде ніякий хром не облазить. На оригінальних п'ятнадцяти легкосплавних дисках. Нова зимова гума бачу, повністю новенька. Передній новий гальмівний диск і відповідно повністю новенька гальмівна колодочка. Там просто зараз все мокро, бо тільки що цей автомобіль саме пригнали.
То він є весь мокрий. На жаль, зараз такі погодні умови. Та сама гума позаду. Позаду новий гальмівний диск і нова накладочка. Тобто повністю передня та нова, передня та задня нова гальмівна система. Нова гума в автомобіля, до речі, який рік. З цієї сторони немає, з іншої подивимось. Ззаду бампер ціленький, парктроніки є, фаркоп, оптика ціленька. Тут десь також ціленький. Можливо, на гумі. О, є рік випуску чотирнадцятий тиждень, двадцять другий рік. Я говорю, що повністю новенька гума. Давайте глянемо його товщиноміром. Вікно С Р С і СІПС. Подушки безпеки. сто тридцять чотири. Дах без сколів, градом дах не побитий. Ну, сімерочка вольвовське оригінальне. Захисна плівочка є на місці. дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто сім. Дверка ніде нічого не крутилося. Все рівненько. Вікно сімерка є рідні. Вікно є рідні. Сіпс. Тут є маленька м'ятинка. вісімдесят один, дев'яносто сім. Теж ніхто нічого не крутив, там видно крило також не крутилося. Вставочки Volvo на місці, тут нема ніде ніякої ржавчини. Дзеркало ціле. Дах та ліва стоючка також. Нагадую, що капот у нас йде алюмінієвий, він також є в оригіналі. Нема взагалі ніде ніяких сколів. Царапинки. Е, ось така може маленька, ну будь присутня, але я думаю, що машина дві тисячі сьомого року і на таке взагалі не потрібно звертати увагу. Лобовуха теж у нас є рідна. До речі, вона без тріщин не побита. Дах в оригіналі, дзеркало ціле.
І з хлопцем не допомагав забирати цей автомобіль, бо я приїхав чуть раніше. І ми поїхали разом його забирати. І цей, що був на мойці, я хімчистив, каже, чи дійсно тут такий пробіг. <laughs> Хлопці почали сміятися. Сервісну книгу йому показали. Він каже, я то думав, що, каже, так по салону він оригінальний, але просто так якби, ну не віриться, що машина сьомого року і такий пробіг маленький. Ну, якби ми теж спершу не вірили в такий пробіг, поки нам хлопці не вислали документи. Вся в рідні. Нема ніде ніяких вмятин. сто п'ятдесят сім, сто сорок. Заднє вікно також ціленьке. Це після хімчистки вода тут стоїть, тому то не звертайте увагу. Саме корито ціленьке. Шумка на місці, докатка, бачу там домкрат, ключ. Все є присутнє. Тут шумка також є на місці. Автомобіль повністю у рідній фарбі. Вікна по кругу всі є рідні. Дивимось салон автомобіля. Чотири склопідйомнички. Дзеркала регулюються, центральний замочок, шкіра ніде не пошарпана. Дивіться, ось стан проєму. В ідеальному стані. Ну, тут завжди тріска є, тому що ось так сідають, е, взуття обстукують, і тут слабке місця не тільки в цьому автомобілі, а взагалі у всіх. Сидіння білі, шкіряні, як завжди тут ось є притертя. То не так зле виглядає, тому що я вам близько показую, як то є. То взагалі то і майже непомітно. Дивіться, стан паска. Передні, задні туманки. Шкіряне мультикермо, дивіться, як виглядає кермо автомобіля. Круїз-контроль. Підлокітничок шкіряний, там є аукс, підстаканнички, розетка на дванадцять. О, хтось зараз цигару тянув. Ну, в автомобілі гарно пахне, тобто його ніхто не курив. Селектор, п'ятиступочка, панель взагалі ніде нічого не зацарапин, центральне зеркало з автозатемненням, сонцезахисні шторки і по даху все є добре. Задня частина. Так, тут щось якась фарбка. Це можна повитирати.
Сидіння ніде не розірвані, нічого ніде не зачу. До речі, підголовників немає, хлопці замовили, бо воно приїхало, автомобіль приїхав без підголовників. Вони їх замовлять. Одразу наголошую вам, тут розеточка також М дванадцять. Так, дивіться під капотом. Я відкрив капот, а це мене шокувало. Дивіться. На Volvo сервісі на сімдесят тисяч замінений ГРМ. сімнадцятий рік. Нічого в автомобілі взагалі не крутилося. Взагалі ноль, нічого не крутилося. Стакани всі ціленькі. Фара рідня. Я так вам не покажу. Я дату маю увазі. Так вам не покажу, там теж фара є рідня. Їх проблема буває тут бачки в цьому місці, ось тут. Перегріваються і тріскають. Тут бачок є ціленький. Все чистеньке. Дивіться. Як для дизеля, чисте мастило. Нещодавно хіба десь сервіс був. Далі дивіться, тут ще більше будете шоковані. Все біле. Завжди якийсь нагар жовтий. Ну тут завжди є е, з турбіни ось цей патрубок потіє. То, блін, у їх то є болячка. Подивіться на генератор, новенький. Взагалі такі приїжджають, що в солі завжди. Ну це тут нема що скривати. Такий автомобіль дійсно рідкість. До речі, видно по акумулятору, що він теж новий. Бошовський. Тому що оригінальний взагалі інший йде. Та й оригінальний вже не дожив би, якби логічно подумати. Ось подивіться, як все виглядає. Ручничок тримає. Двигун вже прогрітий.
Так, наш помічник засканував вже автомобіль. Зараз він його прочитає на наявність помилок. Побачимо, як там форсуночки, сажовик і все таке інше. І як завжди, доки наш комп'ютер працює, ми теж працюємо по електроніці, щоб не втрачати часу. Ліве дзеркало регулюється, склопідіймач працює. До речі, всі чотири склопідйомнички з автодоводчиками. Праве дзеркало регулюється. Кліма. До речі, двохзонна. НАТО працює, дує холодним гарно. Особливо ось тут посередині.
Innymi wyborne desery.
Так, тут працює, мультикермо працює, сигнал працює, дворнички працюють. Так, дивіться, тут нас показує, що це восьмий рік, але це модель восьмого року. Пробіг дев'яносто вісім тисяч вісімсот шістдесят дев'ять кілометрів. Також обов'язково заходимо в А Б С, перевіряємо пробіг. Ну, це можна не в всіх автомобілях, але в деяких можна. Деякі А Б С пише. Наприклад, Volvo, французи пише. О, дев'яносто вісім тисяч вісімсот шістдесят дев'ять. Так, ну що, робимо тест-драйв. Ручничка скидаємо, перша. Сцеплення м'якеньке, бере чітко посерединці. О, кермо рівненько. Троєчка. Ну, вона якось так набирає легенько. Так, тут ми скидаємо. Гальмує також гарно автомобіль. Четвірочка. Нею рукою незручно. Але добре, автомобіль їде гарно, приємно. Нікуди його не тяне, гума не шумить, а в принципі, що і шумить двадцять другий рік. Чесно, не знаю, коли останній раз я бачив такий автомобіль. Маю на увазі в такому стані старий автомобіль.
Ну що, зараз їдемо на станцію, дивимося його знизу, робимо заключення. Ну і п'ятерочка. Всі п'ять гарно включаються. Все хороше. На автобан виїжджати ми не будемо, тому що ми зараз на лівих номерах їдемо. На станцію приїхали, перевіримо автомобільчик. Так, діагност сказав, що тут все в порядку. Тут защита на місці двигуна. Ось дивіться. Повністю все сухеньке, миска ось сухенька, ніде нічого не біжить. Ось по металу. Ніякої корозії немає. Ось так двигуна чітко видно позаду. Взагалі все чітко. Стараюсь якось вам так показати. Ось. Двигун повністю сухенький. Вихлопна. Правий поріг рівненький, лівий поріг рівненький. Пружина ціла. О, діагноз ще раз перевіряє щось там. Так, дивіться. Передня ось вісімдесят шість вісімдесят сім амортизація. Задня ось сімдесят сім сімдесят вісім. По гальмівній системі взагалі там мінімальний якийсь відсоток є різниці. Ну ось, друзі, цей автомобіль Volvo S сорок, який ми оглядали. А як вам? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Звичайно, для клієнта все підійшло. Нам продавці віддали цей автомобіль за дев'ятнадцять тисяч шістсот злотих. Торгуватися вони більше не хотіли, тому що сказали, автомобіль є в ідеальному стані і на його одразу знайдеться клієнт. Одразу в той день клієнт вислав дві тисячі злотих залогу за автомобіль. Продавці його також зареєстрували, тому що він ще не був зареєстрований, він тільки приїхав. Ну і ось такий наступний автомобіль ми знайшли для клієнта в Польщі. Так, друзі, ціна не була на його низька, але стан автомобіля відповідав. До речі, цікава ваша думка, чи купили ви собі такий автомобіль, напишіть під цим відео. Якщо відео сподобалось і чи автомобіль був цікавим, тиснемо лайк і не забувайте підписатися на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору в Польщі мої контакти в описі відео та в першому коментарі, хто не знає. Всім всього найкращого і до побачення.